Доброго вечора. Значить, продовжую свій блог по Норвегії. Значить, зараз я собі нагадую щось по типу, як я дивився колись шоу "Орел і решка". От, як вижити поки що в мутаку на ті гроші, що дають на їжу, от, як прогодуватись. Ну, в принципі, по... Іду по економ варіанту. Тобто мене просвітили, підказують. От іще один з варіантів, як можна непогано зекономити. Тобто є застосунок в Play Market. Too Good To Go називається. От. І, значить, посилання я прикріплю. Значить, в цьому застосунку можна скуплятися по акціях, магазини роблять акції. Різні трошки пакунки, значить, тобі набирають пакунки там на там, сорок дев'ять крон в обід, вранці і ввечері, і вони трошки відрізняються, в різних точках можуть бути різні варіації. Ну, типу як рандомний варіант, ти береш за п'ятдесят крон. Ти набираєш їжі, собівартість якої, ну, якщо брати не по акції, сто п'ятдесят крон, тобто, ну, втричі дорожче. Зараз я покажу вам пакет, який я от сьогодні придбав по цій акції, і треба в певний там проміжок часу за півгодини, от зараз було з пів дев'ятої до дев'ятої години, от, значить, треба його забрати, встигнути за цей період. Зараз е, перейдемо до розпаковки. Брав я в Екстрі, от, мережевий магазин. Значить, дивимося, це у нас ідуть якісь булка з маком, з сиром. Так, ще якийсь хліб, бутери, я тут бачу якесь м'ясо, сендвіч. Так, це у нас що? Це просто булка сирна, мабуть, я так розумію, поїхали. Так, це у нас, наскільки я розумію, якась шаверма. І ще одна. Хлібина, зерновий хліб. Якісний, він не дешевий. Так, і ще у нас, що це ще бутери? Так, ми бачимо роли. Так, сосиски, виноград.
Так, це ще одна булка.
الله يرحمه الزلمة سوى الجنة، بس أنا اللي بتذكره إني ما صادفت ما صادفت شخص بهالاسم، يعني عرفت علي كيف؟
Так, це млинці з рибою.
أنا ما شربت، أنا ما صادفت شخص بعمري حياتي بهالاسم اللي عم تقول عليه أنت.
Якісь типу рибні котлети, щось таке, я розумію. А, ще щось. Це що? Якась ковбаса. Так, я так розумію, це. Що це? Курка, мабуть, якась. Морква. Так, і ще якийсь соус. І ще якийсь соус. Ага, кебаб, короче, гриль. Так, і так, дивимось. Оце все на п'ятдесят крон. Тобто це в районі десь п'яти баксів. Ну, от. На мій погляд, це дешево і реально шикарно. Тобто круто, я задоволений.